З 1 червня у Кременчуці офіційно стартував купальний сезон. Деякі містяни для себе відкрили його ще навесні.
Открыл сезон 24 мая. Купаюсь и загораю. Каждый день с 9 до 12.
На кожному з 10 комунальних пляжів щодня чергують рятувальники.
Водолазів підготовлюють ну, раніше в Україні було два місця. Це в Севастополі на Нахімовці, і зараз залишилось тільки одне – це Київська морська школа. Ми там проходимо кожен рік підтвердження кваліфікації, це спуски, допомога людям на воді, потопельникам.
Підготовка до відкриття сезону розпочалася у середині травня, розповів директор підприємства «Кременчукаквасервіс» Василь Білоус.
Провели роботи по ремонту пляжного обладнання, це роздягалень, туалетів, там, тіньових навісів. Далі у нас велись роботи групою благоустрою нашого підрозділу по розчистці дерев, чагарників, покосу трави і інші роботи, які там були. І до початку цього ми підготовки до відкриття ми завезли 200 тонн піску.
За словами Василя Білоуса, місця, які не облаштовані комунальниками, не є безпечними для купання.
Ми попереджуємо тих людей, які прийдуть, особливо там на складах, дуже безпечне місце, там, чому там і майже кожен рік там трапляються нещасні випадки. Там каміння, там обривисті берега, там глибина велика така, там воно там, якщо до середини там допливе, там глибина сягає десь до 20 метрів. Там.
Загалом у місті працює 10 пляжів з рятувальними постами. Чергують рятувальники з 10:00 до 19:00, на центральному пляжі до 21:00. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.